Сучасний загальновійськовий бій передбачає участь різних родів військ. Це дуже складне поєднання різних видів бою, участь танкових підрозділів, артилерійських, піхотних, безпілотні літальні апарати. І це взагалі ускладнює роботу солдата, матроса, військовослужбовця на полі бою. Він знаходиться під постійним наглядом ворога. Стресостійкість у людей різна, і люди, перебуваючи в таких умовах, дуже часто потребують після виходу з поля бою психологічної допомоги, підтримки. Людям потрібно вийти з цього стану. Для цього використовуються різні методи роботи: дебрифінг, декомпресія, бесіда, тестування. Допомога відбувається як на місці після виходу із бою, так і в пунктах психологічної допомоги. Люди, вже які приймали участь в бойових діях і лишаються із своїм досвідом. Він зазвичай буває травматичний. Тому обов'язково з людиною потрібно поспілкуватись, щось згадати, пережити, може, якісь моменти знову того, що з ними відбулося. Людина усвідомлює, що це вже в минулому. Людина усвідомлює, що вона знову в колі своїх друзів. І тому ці розмови, робота з людьми, групи психологічного відновлення, та й всього апарату психологічної підтримки персоналу, вона дуже важлива. Під кожного військовослужбовця, під кожен випадок ми підбираємо свої методи роботи. В будь-якому випадку ми можемо зробити висновки по його психологічному стану через спостереження, бесіду. Додаткову інформацію обов'язково надає тестування. І ми вже не з порожнього починаємо. Ми получаємо якусь інформацію також і від медичних працівників, і дуже тісно співпрацюємо з групою контролю бойового стресу, так і з командирами, і з їх заступниками. Коли ми бачимо, є необхідність втручання Більш фахових працівників з медичних закладів, тобто психіатрії, ми надаємо консультативний висновок, свої бачення ситуації по кожному військовослужбовцю і надалі передаємо його до медичних працівників наших підрозділів.
Потягнулися, потягнулися. І піднімаємося на носочки. І опустили.
Люди, які прибувають до нас, мають можливість просто відпочити. Налагоджено також регулярне, якісне, свіже харчування. Є можливість зайнятися і якимись фізичними вправами. Також наші психологи виконують роботу по проведенню тренінгів, де людина може розкрити свій психічний потенціал, пізнати про себе щось нове, можливо. Але загальна задача – відновитися.
Ви уявляєте себе бурулькою. Ви замерзли, тверді, тверді, тверді стаєте, да? А тепер ви танете, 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 танете повністю і розслабляєтеся.
Прогулянки, свіже повітря, також є можливість використовувати інвентар, є і настольні ігри, якими можна користуватися. Також ми пропонуємо заняття з арт-терапії, малюнок, пластилін, вправи з піском, вокал. Це також дуже якісно впливає на самопочуття людини і на відновлення.
Твої очі хочуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою.
Час перебування на пункті психологічної допомоги не є необмеженим. Тому якщо ми бачимо, що наші зусилля не дають необхідного результату, ми не можемо повернути людину до строю, тоді є необхідність звернутися до фахівців, які вже мають більш медичний напрямок. Дуже вдячні нашому командуванню за організацію і взаємодію з закладами реабілітації. І у нас була можливість, ми вже давно співпрацюємо і відправляємо військовослужбовців на відновлення і на березі моря, і в горах, і на водах.